Коли Україна розпочне відбудовувати міста?
Дуже важливо розуміти, що велика розбудова в Україні буде відбуватися приблизно 5-10 років. Це не станеться в один рік, в один день чи в один місяць, на це потрібен буде час, і самі будівлі будуть змінюватися. Це не просто руйнування будівель, руйнування країни, це взагалі руйнування старого світу, старого світогляду. І зараз ви побачите, що буде йти велике розділення людей, які будуть перебиратися з великих місць у маленькі села, у маленькі поселення, вони будуть перебиратися у частні будиночки, хати, і будуть люди, які оберуть інший варіант, це 15-хвилинні міста, де будуть створені всі умови для життя людей, все буде знаходитися поряд в межах 15 хвилин, але в людей не буде змоги вільно пересуватися між місцями. Це соціальний рейтинг, який вже почав вводитися по всьому світу. І цей варіант буде запропонований як в інших країнах, так і в Україні. І все залежатиме від людей, що вони оберуть, яке майбутнє вони оберуть для себе. Більш вільне майбутнє, жити на природі, жити в автономії, жити за містами, за межами міст, вирощувати фрукти, овочі, чи оберуть життя на закритій території, на таких 15-хвилинних містах, але маючи певні обмеження в русі і певні обмеження своїх прав.
Деокупації коли очікувати?
Це дуже важке питання, тому що на даний момент ця ситуація, вона приковує увагу людей, туди йде багато енергії, вгине багато воїнів, і кожна маленька територія, кожне маленьке село, містечко, яке вдається повернути воїнам, повертається дуже-дуже з великими зусиллями. А це все не просто повертається, і воно повертається за плату багатьох життів, багатьох людей, і це потрібно розуміти. Наше завдання зараз – це максимально зберігати життя людей. Потрібні території будуть повернені, але будуть сприятливі механізми наступні 2-3 роки, які допоможуть нам повернути деякі території і також допоможуть людям усвідомити нові цілі в житті. Дефіцит деяких продуктів харчування і дефіцит чистої води і електроенергії по всій планеті заставить людей задуматися над тим, що ми робимо на цій планеті, для чого ми сюди прийшли, для чого ми тут живемо. Але якщо ми говоримо про Україну, саме в Україні будуть дуже позитивні зміни у майбутньому. Але нам знадобиться час для того, щоб, по-перше, вирівняти і зцілити психіку людей. Люди так довго вже знаходяться в цьому стражданні, і крім цієї війни є ще війни інші, які на рівні ДНК передались нам від наших пращурів, бабусь, дідусів, інформація про Голодомор і таке подібне. Це все вже як записи в нашому ДНК, це наші програми, які керують нами. Тому нам потрібно звернути зараз увагу на зцілення нації, на відродження нації і на те, щоб дивитися в життя, не в смерть, а в життя, на те, щоб дивитися в майбутній добробут і повністю зцілити себе і відновити. Дуже багато років в школі нам розповідали, що Україна – це народ, який страждає. В нашому гімні є слова «ще не вмерла Україна», тобто вона постійно вмирає і вона ось-ось ще не вмерла. Це все має піти, розумієте? Ось ці слова мають піти, ось ці думки про те, що в нас всі страждають, це страждання, це має піти. В нашій свідомості і підсвідомості мають бути програми, що ми щаслива нація, що в нас сильна країна, що ми багаті, що ми успішні, що в нас все виходить, що ми талановиті. І гімн в нас має бути відповідний, що в нас є сила, і в нас є воля, і в нас є перемога, і вона завжди в наших руках. І ось цьому потрібно вчити наших дітей. Вони мають розуміти з маличку, що вони народилися зразу в успішній країні, вони народилися зразу в багатій країні. А вона дійсно багата, тому що подивіться, які родючі землі, які лани, які поля, а скільки всього, а скільки насправді родючих копалин є в Україні, про це не розказують. Тому війна і почалась на Донецьку, тому що там дуже багато природних мінералів, за які почалася боротьба зразу ж. А ми маємо розуміти, що країна вже повна, прекрасна, але зараз в нас має сформуватися бажання, щоб Всі негативні думки, всі негативні вчинки, всі негативні риси з людей, які керують країною, просто пішли. Я не кажу, що пішли певні люди, я кажу, що ми маємо захотіти, щоб негативні риси пішли з нас, з кожного з нас. І тоді ми зможемо бачити нашу країну, якою вона є, і зможемо дуже правильно вистроювати своє будення в нашій країні.
Що буде з водою у світі та Україні?
Ви бачите, що вже в 2023 році в різних країнах світу, в різних місцях і також в Україні відбуваються затоплення, підтоплення, прориви дамб, виходять з берегів річки, дуже багато води. І в наступному році також будуть наводнення, і за моїми даними велика вірогідність великих масштабних цунамі на планеті Земля. Тому ми розуміємо, що коли існує такий хаос з водою, це означає, що є хаос з нашими емоціями, тому що вода – це емоції. Вода – це єдина стихія, яка несе в собі якості всіх чотирьох стихій. Вона може бути і гаряча, вона може бути і тверда, як лід, і вона може бути як пар, як вода. Тобто вода – це первинна енергія життя. З води народжується кожна дитина. З води ми виходимо і в воду ми йдемо. Тобто вода – це великий портал між життям і смертю. І для того, щоб наша планета перейшла на більш високі вібрації, для того, щоб ми очистились, нам потрібна вода. Якщо ми хочемо очистити наше тіло, ми йдемо в ванну, ми йдемо в душ. Якщо планета хоче очиститись, вона випустить моря, вона випустить океан, річки, і вона омиє себе повністю. Буде такий момент, коли буде дуже багато води в різних місцях, тому, як правило, добре, якщо у вас є якась кількість питної води, просто знаходиться вдома, але якщо ви зробите просто запаси води, це не врятує вас. Треба розуміти, що для того, щоб дійсно врятуватися під час переходу і зберегти своє фізичне тіло, недостатньо фізичної дії. Це має бути енергетична дія, дія по зміні свідомості.
Це має бути дія по з'єднанню зі своєю душею, тому що коли ви з'єднані з собою, зі своєю душею, зі своїм духом, вам нічого не загрожує. Навіть якщо біля вас руйнується будинок, навіть якщо біля вас щось трапляється, ви будете у безпеці, з вами нічого не станеться. Саме головне зараз – це з'єднати свою людську свідомість і свою душу, свою духовну частину. І тоді душа, вона вас виведе, вона виведе фізичне тіло, тому що вона керує, вона головна. І ви знаєте дуже багато історій, коли людям з'являлися янголи, і вони допомагали їм, і вони були без води, вони поїли їх. Тому найголовніше для нас – це не боятися, не боятися змін і зрозуміти, що навіть важкі зміни, вони потрібні для того, щоб трансформувати свідомість всього людства і планети.
Чи має кармічні задачі Україна під час війни?
Україна – це територія, яка взяла на себе певні кармічні задачі, і не тільки України, а й усієї Європи. Ви маєте розуміти, що в Європі загинуло дуже багато людей, і християнський егрегор спалив дуже багато жінок. На християнському егрегорі дуже багато крові, дуже багато смерті. Тому зараз є час падіння Європи, і це факт, це правда, тому що це християнська територія, а хрест – це символ смерті. Християни поклоняються символу, на якому вбили Ісуса, великого пророка, і це поклоніння смерті. Тому ми маємо розуміти, що поступово в Україні буде на другий план відходити християнство, християнська релігія, і будуть вертатися ведичні знання, будуть вертатися веди, люди будуть приходити до стародавніх, до християнських храмів, закликати до енергії свого роду, закликати до богів, які були до християнства, звертатися до стихій, слухати енергії, відчувати себе, відчувати природу, відчувати рослинність, тваринність. Люди вже зараз почали прокидатися і почали змінювати, трансформувати себе і навколишнє середовище. Насправді ми дуже сильно відійшли від себе, а зараз ми просто повертаємося до себе. І в майбутньому Україна є таким центром духовної культури. Ви побачите, як в найбільші 3 роки багато духовних людей будуть приїздити до України з різними сесіями, лекціями, з різною допомогою, тому що через цю територію буде розкриватися серце планети.
І також в майбутньому Україна буде допомагати Європі тим, хто зможе уціліти на цій території, хто зможе протриматися, тому що дуже велика карма саме в Європі, і саме християнство створило цю кармічну ситуацію.
Чи матиме Путін перемогу на виборах?
Ви маєте розуміти, що в Росії вже давно не відбуваються вибори. Це називається вибори, але вибір – це коли ви можете обрати між бананом чи яблуком. А якщо вам дають яблуко ціле, половинка яблука, шматок яблука, яблуко порізане на шматочки, і вам кажуть, обирай між цілим яблуком і половиною, то це ж не вибір. Вибору там немає. Так він буде в Росії, звичайно, він нікуди не дінеться, тому що просто вибори там не відбуваються вже дуже давно.
Вибори в РФ, який матимуть вплив на ситуацію в Україні та світі?
В Україні є свій певний шлях і своя мета для світу і для Європи. Ви маєте розуміти, що українські землі – це родючі землі. Українські землі – це землі, на яких не може бути сильних катаклізмів. І це території, де в майбутньому буде існувати життя. Тому зараз є претензії на цю землю. В Росії є претензії на цю землю, і інші країни, вони допомагають Україні, але в них також є плани на цю землю. Звичайно, зміни будуть в світі. Зараз ви побачите ці зміни. Ці зміни стосуються фінансової сфери на планеті, буде падіння фінансів. І що стосується воєнної ситуації, це вже не буде так сильно проявлено, як зараз, будуть деякі зміни. І поступово-поступово ця ситуація на протязі найближчих 2-3 років буде повністю закрита. Але найбільше закриття цього негативу відбудеться саме в 2024 році. Найсильніший стрес і негатив буде припинений саме зараз, у цей рік карми, тому що це рік вісімки, і в цей рік карма дуже швидко приходить. Це такий час, коли потрібно посвятити себе допомозі іншим людям, служіння максимально.
Потрібно відстежувати свої слова, свої думки і свої вчинки, тому що кожен рух зараз спостерігається. І якщо ви десь ідете проти себе, проти своєї свідомості, проти свого серця, ви будете отримувати зворотній зв'язок дуже швидко. Так само, якщо ви йдете за собою, ви отримаєте зворотній зв'язок дуже швидко. Звичайно, всі негативні якості поступово будуть покидати цю планету. І якщо якась людина не зможе очиститися від цих якостей, вона також піде з планети. Велика зачистка буде на всіх територіях і в Росії тим паче. А в Путіна є сильні фізичні вади, сильні хвороби, але дуже багато показують його двійників. Він майже не покидає свого приміщення, тому що він фізично не може це робити. Але так, він живий, він у втіленні знаходиться, але він не виходить зараз на широкий огляд.
Що буде, якщо карма не відпрацюється?
Неможливо так, щоб карма була не відпрацьована, тому що карма – це просто недоотриманий досвід. Наприклад, якщо я дам вам зараз одне яблуко, між нами виникне карма. В мене буде досвід дати яблуко, а у вас досвід взяти яблуко. І для того, щоб карма між нами закрилася, ви маєте дати яблуко мені, а я маю взяти. Чи я маю взяти яблуко від когось, так також може бути, а ви маєте дати яблуко комусь. Тобто кармічний досвід – це недопрожитий досвід. І якщо ви когось вбиваєте, в цей самий момент виникає карма. Тобто вас також в іншому житті хтось має вбити, не обов'язково ця сама людина. Але ця сама людина також вб'є когось іншого. Так працює карма. Це цикл, схожий на день-ніч, це як дихання. Якщо ми робимо вдих, ми маємо зробити і видох. Це один цикл, одна дія. Якщо я однією рукою вам даю яблуко, а другою я від вас отримую яблуко, це означає, що моментально карма між нами закрита, тому що немає незавершеного моменту. Карма – це просто завершення всіх процесів. І я знову хочу повернутися до християнства і вказати на те, що коли на території України вбивали волхвів, Було дуже сильне прокляття, і тоді волхви, вони сказали, що так, як ви вбиваєте нас за чужу віру, так як ви прийшли і <clears throat> на своїй же території вбиваєте своїх же жреців, ви будете прокляті за те, що ви зробили. І, звичайно, це неприємно чути, але це факт. Це найголовніша і найсильніша причина того, що відбувається зараз на Україні.
Яка ваша місія для України в 2024 році?
В цьому році моя задача тільки служити. І дуже скоро, 8 березня, я проведу велику відкриту зустріч, де я привезу енергію для українців з Індії, з Таїланду. Я зараз їжджу по певних храмах, по певних дуже міцних місцях сили для того, щоб зібрати всю енергію і привести її до українців. Ця територія являється моїм домом, і я народилася в Україні в цьому житті. І я пам'ятаю інші території, де я народжувалася в інших життях, і я так само їх люблю. І я дуже багато разів, дуже багато втілень втрачала свій дім. Я досі пам'ятаю біль при втраті Атлантиди. Це рана, яка не загоюється навіть в цьому житті. Я пам'ятаю останній момент, коли гинула Атлантида. Я пам'ятаю, як горів мій дім, коли я народжувалася на Шрі-Ланці. І я пам'ятаю цю біль, вона була дуже багато разів. Але зараз в цій реінкарнації, в цьому житті я хочу вкласти максимально енергію любові і зцілення в свій дім, в кожний свій дім, тому що в душі немає одного дому. Кожна точка реінкарнації – це пам'ять, це портал, це велика любов. Коли ми входимо на планету, на якій землі відкривається портал, і через матір ми народжуємося, і це місце, ця земля, вона дає нам життя. В цій реінкарнації це Україна. Я вперше народилася і втілилася на цій території, і я хочу тільки духовно служити і допомагати людям на цій території, що я і планую робити. Також в моїх планах це відкриття центру медитації і реабілітації для всіх українців, який буде працювати виключно за донати, щоб кожна людина мала змогу прийти, робити медитації і зцілювати свою психічну систему, енергетичну систему, нормалізовувати своє тіло, свій організм і відроджуватися, тому що нас чекає насправді прекрасне, щасливе майбутнє. Так, зараз важко, зараз перехід, зараз іде очищення, але ми пройдемо це все, ми це все пройдемо, і ми зможемо нарешті піднятися з колін. І моє велике бажання – це те, щоб нашим дітям розказували, що вони народилися в найкращій країні, в сильній країні, що ми завжди були багаті, прекрасні, що в нас ніколи не було горя, ніколи не було зла. Ми проходили певні трансформації, але ми завжди були у щасті. Я хочу, щоб ми змінили ось цю систему бачення себе і бачення нашої країни, щоб ми піднялися з рабства і побачили, що ми не які не рабі Божі, що ми самі боги, і ми можемо жити в Олімпі, ми можемо перетворити Україну в Олімп, тому що вона є Олімп, вона прекрасна вже, нам треба просто це побачити і почати мислити як переможці, як боги, як лідери, як сильні люди, змінити програму мислення, і ми побачимо, як все зміниться навкруги. Так, я бажаю кожному українцю мира у серці, злагоди і любові. 8 березня я роблю відкриту зустріч у Києві. Якщо ви відчуваєте, що хочете прийти, обійнятися, побути в полі, зробити спільну медитацію, я буду вас чекати. І також я викладаю дуже багато інформації, відео, медитації в прямому доступі в своєму Instagram, YouTube каналі. Ви можете приходити, звертатися. І вже 11.01.2024 я запускаю для вас великий прекрасний марафон з медитаціями «Творець. Відкрийте Творця в собі».